А сьогодні ми починаємо нарешті те, до чого готувалися кілька місяців.
І відкриваємо, ура, ура!
Rest your head, close your eyes. You are
Марія дійсно здійснила свою мрію. Вона стала першою жінкою донині, яка двічі номінована Нобелівською премією. Вона зробила великий внесок у світ.
Take off your clothes, blow out the fire.
Ви хоч знаєте, що я довів своїм дослідом?
Дослід теж мені думала. А ви знаєте, що в мою честь були названі одиниці вимірювання ампери? А в вашу честь хоч
Так, зачекайте. Тобто ви хочете сказати,
I'm in command. Can you feel my hips in your hand? And I'm laying down by your side. I taste the sweet of your skin.
Першого гелікоптера. І зараз ви це побачите.
Це дивовижно. Скажіть, будь ласка, так, по секретику, без камер, без нічого. У вас ще є якісь ідеї на винаходи?
Першого гелікоптера у світі!
Нікола Тесла працює над своїми експериментами зі змінним струмом. Сполохані блискавки та електричні виливи заповнюють повітря. Це
And my heart just raced so much faster. I drown myself in your holy water. And both my eyes just got so much brighter. And I saw God, oh, he is so much closer.